Усім привіт, мої підписчики і гості каналу. Сьогодні третє січня. Хочу показати вам свою оранжерею з підсвіткою. Правда, не знаю, кажуть, що вже світло буде по шість сімдесят з чим-то з хвостиком. Отже, розсада буде дуже-дуже дорога, певно. Вторік була одна перчинка в нас на базарі по п'ять гривнів, ну, один саженець. А цього року що, по десять буде? Ну, подивимося. У мене тут уже сезон повним ходом йде. Я понасівала, вже посходило. Сіяла першого сі... тридцять першого, перед Новим роком якраз, грудня. І сьогодні третє, в мене вже посходило. Це в мене бальзаміни, це в мене іберіс сходить дуже швидко. Там в мене гвоздика вже зійшла. Вон, бачите, не буду відкривати. Бо тут я відкрила, що провітрювалося, а тут ще сходи, хай там постоє. Це в мене гіпсофіла розова і біла. Посходили, теж їх так от відкрила, хай провітрюється, щоб не запарювалося. Цьогорічний сезон вже почався. І тут теж гіпсофіла. Я їх була поставила, я думала, воно довго буде сходити, поставила на грубу. Оце висіяла тридцять першого і поставила на грубу. Сьогодні глянула, а вона вже отак от вигналася. Тому я їх забрала з груби, бо там в мене ще сходять бігонія, бігонія, і там ще різні, то вони там до сіми днів сходять в теплі. А ці то дуже швидко посходили. То я забрала сюди, тут прохолодніше, і вони собі тут піднімаються. Це квамколіст, квамколітво посходив в мене. Дуже красива рослинка, хочу собі спробувати, воно якесь як йолочкою такою в'ється. Там в мене он бобовник один зійшов, три зернинки було, один тільки зійшов. А там якийсь новий сорт цих коліусів. Подивлюся, що воно буде там. Ну, ніби гарно посходило. Так, ще хочу показати хризантеми з зрізів. Коротше, з квітками вони класно приймаються, цвітуть, ростуть. А такі вже, ну, не дуже хотять, видно. Видно, якась там хімія є, тому що ось ці в мене теж вже й перецвітають, і там, бачу, пускають вон молоденькі. Це вершечки я просто посадила, і вони Квіти, головне, ростуть. Це вже перецвіла. Я вам показувала, що там, ну, коріння було в одних відео. Так, е, ця вербена, во, теж пішла в рост. Ну, на, можна буде через неділі дві, напевно, обрізати і вкорінювати. Де вона в мене? Ось, я була на початку грудня повтикала і все прийнялося. От, росте там в мене. Не в корніві не макала, воно так собі і росте, прийнялося. Далі хочу вам ще показати, вон там, пам'ятаєте мого Романа? Він в мене, щас я туди доберусь. О, дивіться, позав'язувались ягоди. Ось так, он, дивіться. Ягоди позав'язувались. Не знаю, як воно далі буде, будемо дивитись. Просто неудобно туди добиратися, в мене все заставлено рослинами. От так зроблю, от. Бачите, позав'язувалось. Росте, правда, квітки дрібніші. Вон та велика квітка, це ще квітка від тої пори, як я забрала його до хати. Він був бутоном, зараз зробилася квітка, відцвіла і он зав'язалося. А ці менші, це вже тут воно випустило і теж позав'язувалось. Ну, напевно, квіти, ці ягоди будуть невеличкі. Хоча це ягода, ну, я б сказала так, середня е, величини. Невелика з цих гігантів і не мала. Там спостерігати. Ну, коротше, роман можна замість вазона вирощувати на підвіконні, щоб ласувати ягодами взимку. Так, мої шикарні коліуси потрошку піднімаються. Дивіться, яка красота. Правда, ляля така. А вон, дивіться, зараз вам покажу. А тут такі. І це ще враховуючи, що вони, що вони не получають достатньо світла, а влітку на сонці це буде бомба. А тут у мене трагедія. Хто дивився, мене постійно дивиться, верніше. В одному з відео я показувала, що замовила ромашки різних сортів. Оце все, ці стаканчики, це все ромашки. Різних сортів. Тут є й махрові, і такі пелехаті, і жовті, і е, сині, і червоні ромашечки.
Ну, у мене ж місця мало, і я вирішила їх поставити в тепличку. Це ж все одно такі, що зимують у ґрунті. Правда, в теплиці насипала повно труйки, два пакета таких здорових е, з цими гранулами для мишей, для гризунів. Ну, і поставила ці ромашки. А оце е, позавчора, е, думаю, ну зараз в нас тепло пішло, е, плюс п'ять. І думаю, провітрю, відкрию ці агроволокно, то, що зверху накриваю, ще в теплиці всередині накриваю агроволокно, агроволокном. Думаю, провітрю свої рослини, відкриваю, там передивляюся. І дивлюся, а мої ромашки миші погризли. Це ще нічого, це ще відживуть, стопроцентово відживуть. Ну, вершечки всі позгрижувані, листочки позгрижувані. Тут геть виїло падло. Ну, щось воно ось тут збоку пустило. Буде жити. Тут я теж переживала, але пустило збоку. Ну, прям моментом пустило. Бачите? Тут ще не знаю, що воно буде. Ну, живе, ну, можливо, з корня пустить. А тут, тут поки воно ось тут, дивіться, бачите, згризло до самої землі. Бачите, таке може бути. Я тепер переживаю, що я, якщо я їх висаджу в землю, чи миші їх не з'їдять. Там же ж, ну, різні рослини зимують у мене. А чомусь саме ромашки їм до вподоби припали. Боже, як шкода. Ну, добре, що одна, ну, ну не знаю, ніби, ніби вдалося врятувати. Ну, забрала я їх сюди, тепер вони в мене будуть тут зимувати до весни. Весни вже, напевно, я в горщики посажу такі великі, щоб воно розмножувалося, бо ж самі бачите, яке воно маленьке ще. Щоб воно мало собі змогу рости і не пропало, бо в ґрунті я вже боюсь їх випускати в ґрунт. На. Добре, що вчасно я подивилась, бо був би гаплик. І, і труйку всю вони поз'їдали. Я не знаю, що там робиться. Ну, труйку вони поз'їдали. Бо взагалі нічого не лишилося. І квіти теж.
Тут ще в мене такий коліус на підвіконні. Ну, їх багато-багато різних сортів. Це прикольні рослинки. Їх в горщечку тримати в підвісному кашпо. Думаю, буде дуже-дуже файно. Це чебрець у мене. Варігатний він такий, бачите, які листочки? Дуже-дуже-дуже запашний. Прям такий запашний. Чим він нагадує? Лимон, м'ята якась як і кориця якось разом. Ну, для чаю воно взагалі бомба, ну, дуже гарно пахне. Я його обов'язково буду розводити. Це ще я як отримала, так і не розсаджувала його, але, походу, вже потрібно його буде пересадити. Листочки з одного боку якісь червоненькі, з, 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 знизу, а зверху вони ось такі жовтий, білий, там, зелений колір. Ну, такий він прикольний. Це чебрець також, але не пам'ятаю назви, треба подивитися, але це, це також чебрець, але в нього один запах і такий, ну, десь, скоріше всього, для м'яса його тільки використовувати. Але подивлюся, як він буде виглядати в декоративному вигляді. Ось такі рожеві. Я їх брала, скоріше, ну, для підвісних кашпо на літо. Хоча вони вважаються почвопокривні. Засухоустойчиві. Подивимось, подивимося, як воно буде цвисти. Ну, воно росте непогано. Також треба вже пересаджувати. Сантоліна. Сантоліна, не знаю, перший раз купила. Написано, що сріблястим шаром таким воно росте, але на зиму треба викопувати, бо воно може, ну, пропасти. Але враховуючи те, що у нас зараз зими на Вінниччині теплі, саме більше це було п'ять градусів морозу, Дня три, бо я накривала розсаду, ну, саджанці, ті квіти, які зимують в теплиці. У мене воно під агроволокном в двойному шарі. Ну, один слой, потім другий, потім ще третій. Тонке агроволокно постелила. Але на всяк випадок я ще накривала ковдрами старими, покривалами, щоб не змерзло. То, в принципі, воно нормально перейшло. Навіть фуксія не змерзла. У мене там різні сорти фуксій, і вони там навіть цвіт лишився, не, не змерзли. От. То, можливо, і не треба буде вже у нас викопувати. Ну, там в холодних регіонах, де ще є мороз, то бажано викопувати, написано цю санталіну. Подивимось. Ось такий невеличкий огляд мого зимового саду, який я готовлю до весни вже зараз. Зараз чекаю насіння, теж замовила різних ще квітів. І після свят буду висівати. На цьому все. Усім бажаю всього самого найкращого і до нових зустрічей!